Всього в роботі пленарного засідання 25-ї сесії Полтавської міської ради 8-го скликання бере 18 депутатів з 42, 41 фактично.
На сесію Полтавської міськради не прийшла частина депутатів. Відсутні обранці від фракцій «Слуга народу», «Рідне місто» та «Свобода».
На цій сесії, ще крім того, було винесено купа питань для людей, які вже більше року не розглядаються. Люди не сплачують за оренду земельних ділянок і полтавський бюджет не наповнюється. Люди не можуть зробити нічого зі своїми власними ділянками, на які вони мають повні права. Це теж зараз ми заблокували фактично.
Встрічалися со всіми головами фракцій, все обсудили і договорилися, що прийдемо всі на сесію. Если кто-то кого-то не устраивает, приходите с конкретными предложениями.
Кореспонденти Суспільного намагалися зв'язатися телефоном із представниками фракцій «Свобода» Оксаною Лазаренко та «Слуга народу» Антоном Ярмолюком та Юрієм Бражником. Однак на дзвінки депутати не відповідали.
Фракція «Рідне місто» сьогодні абсолютно незалежна. Треба змінювати формат відносин у міській раді. Всі заступники, керівники управлінь є представниками Мамая, а значить фракції «За майбутнє». Нас це не влаштовує. Перед тим, як проводити сесії і голосувати питання, там частина із них є, на наш погляд, питаннями, які містять в собі корупційні складові.
На сесії мали розглянути понад сотню питань, розповів перший заступник голови громади.
Перший блок це стосувався питання по архітектурі, розподіл територій, це стандартні питання. Другий блок дуже великий, це земельні питання. Люди не можуть побудувати будинок, тому що не змінилося цільове призначення, або в когось будинок не можуть оформити землю під будинком, або хтось хоче продати садибу, або купити садибу, теж не може. Третій блок – це питання по комунальному майну, в тому числі там було житло для військових. Четверта позиція – це програма «Полтавський спротив», де ми передбачаємо кошти для наших Збройних сил.
Мені щиро дуже дивно, що відбувається, тому що всі так хотіли позбавитися Мамая, окей, а далі що? Нам змінити частину людей-корупціонерів на посадах треба. Але це все треба робити, приходячи до сесійної зали і приймати відповідні рішення.
Цього ж дня на 14 годину секретар міської ради Андрій Карпов скликав погоджувальну раду, аби призначити дату сесії. Однак на неї не прийшли представники «Слуги народу», «Рідного міста» та «Свободи». Сесійне засідання призначили на 10 годину у понеділок, 27 березня. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.